Людство потребує математику та структуру і порядок, які вона приносить у наше повсякденне життя. Наприклад, візьміть здійснення покупок, приготування страв, купівлю нерухомості, чи ви щось робите своїми руками, подорожуєте, граєте в азартні ігри, граєте у відеоігри, повідомляєте час. Нічого з цього було б неможливо без існування математики. Крім того, математика скрізь, якщо врахувати освітній та професійний світ. Погане розуміння математики може спричинити проблеми студентів з багатьох інших предметів, але також може обмежити можливості подальшого навчання, як і можливість працевлаштування, коли вони замислюються про варіанти кар'єри. Незалежно від того, чи ви прагнете вивчати соціологію, психологію, фізику, біологію чи навіть економіку, математика високо оцінюється всюди, і ви будете змушені вирішувати рівні різні математичні завдання як частину вашої роботи. Вивчення математики означає відкриття світ можливостей. Наприклад, знання з математики потребують такі професії, як офіцер розвідки, статистик, оперативний дослідник, академічний математик, викладач математики в початковій чи середній школі або посади в законодавчих органах влади, С М І, бізнесі чи державному секторі. Від вивчення нашої сонячної системи до репродуктивного циклу тварин та росту рослин математика дуже корисна для розуміння навколишнього світу. І так, математику можна використовувати навіть для розгадування головоломок та кросвордів. Якщо ви все ще сумніваєтесь у всюдисущній та суттєвій ролі математики у професійному світі, і отже, у наскільки важлива математика в житті людини, будьте готові змінити свою точку зору. Ця наука, успадкована від античності, становить спільну основу для багатьох професій, незалежно від того, чи ви працюєте у розробці ліків, метеорології, розробці медичних приладів, використанні статистичних даних, управлінні особистими даними за допомогою криптографії чи в більш абстрактному світі чистої математики використовується та сама мова.
Арифметика, алгебра, комплексні числа та ймовірність – це всі елементи великої дисципліни, якою є математика та яка формує наше повсякденне життя. Наприклад, астрономи, які шукають життя на інших планетах, статистики, які використовують математику для вивчення потоків населення, і бухгалтери, що вимірюють торговельний баланс фірм і країн. Усі вони навчалися математиці. Хоча математика відкриває різноманітні двері у кар'єрному плані, найпоширенішими робочими місцями, де потрібна ця наука, є бухгалтер, інвестиційний менеджер, банкір, статистик, аналітик даних, дослідник математики, викладач математики, метеоролог, комп'ютерний інженер. Якщо ви шукаєте кар'єру в галузі фінансів, тоді потрібен певний рівень математичної кваліфікації, але вам не обов'язково потрібен науковий ступінь. Крім фінансового сектора, є такі галузі, як машинобудування та інформаційні технології, де буде мати перевагу той, хто добре володіє цифрами. Інженер випробовує матеріали для проєктування міцних та безпечних конструкцій, використовуючи розрахунки міцності та щільності матеріалів. У картографії необхідно точно виміряти кути та намалювати відстані, які дозволять точно переставляти місця. Такими знаннями користується не тільки геодезист, а й шукач скарбів, який шукає затонулі уламки кораблів, використовуючи прилади, отримані від компаса. Ціни на продукти харчування розраховуються по відношенню до ціни продукції і передбачуваного попиту. Прогнозований перебіг пандемії визначається шляхом вивчення швидкості передачі збудника. Список використання нескінчений. Коротше кажучи, все потрапляє під вплив математики, навіть світ спорту професійного рівня, навіть коли справа стосується езотерики, математика залишає свій слід. Багато математиків шукає прихований сенс у цифрах та передбачувальних властивостях за допомогою нумерології, не кажучи вже про таємничий золотий перетин, що зустрічається в
Цікаві факти про гроші. Існує купюра номіналом два долари, однак її вважають нещасливою, її відмовляються брати в якості зарплати або як решту. Папір для доларів виготовляється виключно на фабриці Crane Company в штаті Массачусетс. Вартість землі п'ять квадрильйонів доларів. Найчастіше дружини мільйонерів – вчителі. Сьогоднішній топ сто багатіїв планети заробив достатньо для того, щоб покінчити з глобальною бідністю чотири рази. Найдорожче весілля у світі оцінюється в п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Якщо сплавити воєдино весь світовий запас золота, який становить тридцять дві тисячі тонн, то в результаті вийде куб із сторонами лише в дванадцять метрів. Найдорожча ручка, занесена до книги рекордів Гіннеса, коштує один мільйон євро. Це платинова авторучка Монтеграппа. Загальна сума доларів США, які перебувають в обігу, становить вісімсот двадцять дев'ять мільярдів. Середня тривалість життя купюри номіналом сто доларів становить приблизно вісімдесят дев'ять місяців.
У січні дві тисячі одинадцятого року невідомий хакер зламав сторінку Марка Цукерберга в Фейсбуці. В результаті опитування, проведеного в лютому дві тисячі одинадцятого року, з'ясували, що кожен другий інтернет-користувач повідомляє про себе направду в соціальних мережах. При створенні звуку виявлення вірусу антивірус Касперського використовували справжню свиню. Найбільший інтернет-аукціон eBay був зареєстрований в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Найдорожчий лот аукціону – фабрика з очищенням нафти, але на той момент жодної ставки так і не зробили, і фабрика залишилася не продана. Найдорожчий лот, який все-таки продали рекла-, рекреативний літак Гольфстрімі, його купили за долар сорок мільйонів. Один з найдорожчих доменів історії був проданий за долар сім і п'ять мільйонів. Сайт розміщений за цією адресою, адресою, присвячений прикрасам і ювелірам, виробам. Найбільше за весь час інтернет-кафе відкрили двадцять восьмого листопада дві тисячного році в Нью-Йорку і налічувало шістсот двадцять вісім комп'ютерів. Вся історія спаму почалась третього травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого році, коли було відправлено перший рекламний лист, що закликає купити комп'ютер систем фірми Грут. Перший світовий лідер, який скористався електронною поштою, край... королева Єлізавета друга в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Перше відео, яке було завантажене в YouTube, називалося «Я в зоопарку» і було досить нудним, як і дев'яносто процентів всього контенту на YouTube сьогодні. Перша в історії веб-камера була протестована і запущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в комп'ютерній лабораторії Кам-, Кембриджського університету. Її єдиною метою було контролювання окремої кавоварки і попередження про те, що закінчується кава, зараз вона не працює, оскільки було відключено двадцять другого серпня дві тисячі першому році.
Цікаві факти для чомучок, які хочуть все знати. Ох, ці чомучки, все їм розкажи та покажи, все їм роз'ясни та поясни. Хоча, якщо чесно, нас такі питання тільки радують, адже відповідаючи на них, ми можемо зібрати круту добірку фактів. Отже, чому ми не пам'ятаємо наше дитинство і те, як ми народились? Це відбувається через відсутність можливості пов'язати події із словами, оскільки ми ще не вміємо говорити і не знаємо слів, якими можна описати будь-яку подію. Зв'язок між свідомістю і мовою набагато міцніший, ніж ми думаємо. Чому люди часто не впізнають власний голос у записі? Оскільки звук в різних середовищах передається по-різному, коли ми говоримо, внутрішнє вухо ловить не тільки ті вібрації, що надходять ззовні через слуховий прохід, а й ті, що йдуть від голосових зв'язок, навпростець через голову. Тому звук нашого голосу для нас самих за звучанням спотворений. Чому трічники нерідко досягають успіху більш ніж відмінники? Трічники куди менш сильно переживають свої невдачі. Крім того, їм доводиться по кілька разів переробляти роботу і витримувати критику з боку вчителів і батьків. Відмінники схильні до перфекціонізму і звикли, що їх всі хвалять, звертають на них увагу, ставлять у приклад і так далі. Питають, а коли починається доросле життя? З'ясовується, що їм бракує впевненості в собі в ситуаціях, коли всім на тебе плювати. Чому кропива жалить? При дотику до шкіри кропива викликає таке сильне відчуття дискомфорту, тому що ця рослина виділяє суміш аж з трьох отруйних хімічних речовин, коли ніжні волоски на її листочках контактують з нашою шкірою. Чому не можна фотографувати сплячих людей? У дев'ятнадцятому столітті в Європі існувала традиція фотографувати померлих людей, так ніби вони просто спали. Покійного одягали в нарядний одяг, садили на крісло і робили фото на пам'ять. Те, що зараз викликає щонайменш подив, в той час вважали звичайною справою. Звідси і походження забобону у вигляді сплячих людей на фото. Згадувались небіжчики, тому що не асоціювати сплячого з померлим, тому його не слід фотографувати.
Серйозна точна наука, яку так само називають царицею всіх наук за свою багатовікову історію існування. Вся математична інформація розміщена у великій кількості книг, на сьогодні їх понад сто тисяч. Перша у світі жінка-математик жила ще за півтисячоліття до нашої ери в Старій Візантії і звали її Гіпатія. Сумою всіх чисел на рулетці дорівнює шістсот шістдесят шість. У Європарламенті є крісло шістсот шістдесят шість, але за традицією його ніхто не займає. У перекладі з китайської чотири означає смерть, тому число чотири відсутнє в нумерації будинків у багатьох китайських містах.
Числа, які однакові в обох напрямках, наприклад, дванадцять тисяч триста двадцять один, називають паліндромами. Найбільшим числом у світі вважається центрильйон, він має понад шістсот нулів. Десятинна система обчислення почала використовуватися через наявність всього десяти пальців на руках. Нуль римськими цифрами не пишеться, в стародавньому Римі ніколи не було числа нуль. У тисяча дев'ятсотому році всі математичні результати можна було вмістити в вісімдесят книг. Слово алгебра має однакову вимову на всіх мовах світу. Сумою всіх чисел від одного до ста буде п'ять тисяч п'ятдесят. Більшість математиків в шкільні роки поводилися огидно. Саме Роберт Рекрофт в тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році почав використовувати знак рівності. Математичні праці писав навіть Наполеон.